Доброго дня! Розглянемо сьогодні новий експериментальний пакет медичних послуг, розширені послуги з первинної медичної допомоги окремим категоріям осіб, які захищали незалежність і територіальну цілісність України. Пакет номер сімдесят три. Мета цього пакету – забезпечити комплексний підхід до здоров'я ветеранів, включно з профілактикою, психологічною підтримкою, лікуванням хронічних станів та реабілітацією. Учасниками проєкту можуть бути заклади охорони здоров'я будь-якої форми власності або сімейні лікарі ФОПи, які мають чинну ліцензію, договір з Національною службою здоров'я України на первинну медичну допомогу і підписали додаткову угоду на цей пакет послуг. Посилання на нормативно-правове забезпечення роботи за даним пакетом медичних послуг, як завжди, знайдете в описі до даного відео. Розширені послуги первинної медичної допомоги надаються безоплатно учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни. Умовою для надання послуг даного пакету є наявність у пацієнта декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу. Послуга може надаватися амбулаторно, безпосередньо в умовах медичного закладу, може надаватися вдома, тобто за місцем проживання пацієнта, або ж дистанційно з використанням засобів телекомунікації. Оплату послуг отримує за даним пакетом лише той учасник експериментального проєкту, з яким укладено декларацію про вибір лікаря первинної медичної допомоги і який безпосередньо надавав послугу ветерану війни. Тариф визначається як річна капітаційна ставка шістсот сорок сім гривень на одного ветерана війни. Підтвердження факту надання послуг здійснюється щомісяця шляхом внесення до електронної системи охорони здоров'я електронно-медичних записів з консультування, обстеження пацієнта чи надання медичної допомоги. Запланований обсяг обслуговування до ста ветеранів війни на місяць, що буде враховуватися при розрахунку вартості послуг. Обсяг послуг за пакетом номер сімдесят три охоплює розроблення індивідуального плану спостереження та супроводу ветерана війни, який буде включати лікування, обстеження, діагностику, профілактичні огляди з урахуванням стану здоров'я пацієнта, з урахуванням наявних хронічних захворювань та належності до певних груп ризику. Також це проведення розширеного скринінгу для виявлення станів, пов'язаних з наслідками бойових дій, таких як посттравматичний стресовий розлад, хронічний больовий синдром, гіпертонічна хвороба та інші. Крім цього, до пакету номер сімдесят три входить надання психологічної допомоги пацієнту, що включатиме індивідуальну та групову терапію, когнітивно-поведінкові сесії, програми з подолання стресу, тривожності та депресії.
Також це лікування хронічних станів і наслідків бойових травм, зокрема через консультації спеціалістів. Участь у реалізації індивідуальних реабілітаційних планів, спрямованих на відновлення після травм і захворювань. Крім цього, забезпечення надання медичної допомоги при захворюваннях опорно-рухового апарату, включно з артритом, артрозом і хворобами суглобів. Алгоритм ведення записів в системі ви можете бачити зараз на схемі. Відкривається окремий епізод типу «Первинна медична допомога» з назвою А дев'яносто вісім «Підтримання здоров'я профілактика». В даному епізоді обліковуються всі взаємодії між пацієнтом та медичним працівником, як очні консультації в закладі, так і виїзди до пацієнта, так і дистанційні взаємодії через телемедицину. Далі створюється план лікування, де лікар вказує призначення, направлення на обстеження та процедури. Виконавці, інші лікарі або медичні працівники можуть обліковувати результати проведених обстежень чи досліджень через електронно-медичні записи, діагностичний звіт або процедура. Подальші візити, тобто вторинні взаємодії, також реєструються під тим самим епізодом. Як відбувається взаємодія з іншими епізодами? Наприклад, у пацієнта є хронічне захворювання, і раніше відкритий епізод на хронічну хворобу залишається активним. Якщо пацієнт звертається із супутнім хронічним станом, лікар може вести записи одночасно у двох епізодах. Безпосередньо у вже відкритому епізоді на хронічну хворобу щодо самого захворювання, наприклад, для видачі рецепту на лікарські засоби. Також в епізоді А дев'яносто вісім щодо профілактичних або реабілітаційних дій саме для пакету номер сімдесят три. Лікар може відкривати нові окремі епізоди пацієнту в разі гострих захворювань або адміністративних звернень, наприклад, оформлення довідок. Важливо зазначити, що епізод А дев'яносто вісім за пакетом номер сімдесят три залишається відкритим на увесь період спостереження за пацієнтом, так само план лікування. По завершенню спостереження план лікування завершуємо та закриваємо епізод в електронній системі охорони здоров'я. Щоб не дублювати послуги між звичайним пакетом первинної допомоги та пакетом для ветеранів, пропонується дотримуватись таких правил обліку. Якщо у пацієнта є діагнози з групи П сімдесят, П дев'яносто дев'ять, психічні розлади, ведемо їх в окремому чутливому епізоді, але скринінг та психологічна підтримка без діагнозу можна фіксувати в епізоді А дев'яносто вісім по сімдесят третьому пакету.
Усі дії, що стосуються наслідків травм, хронічного больового синдрому, реабілітаційні процедури, реабілітаційна допомога та оцінка також рекомендовано обліковувати саме в межах епізоду за сімдесят третім пакетом, тобто в межах епізоду А дев'яносто вісім. Адміністративна робота, пов'язана з пацієнтами цього пакету, теж може бути проведена в межах епізоду А дев'яносто вісім. Виявлення проблем із зором, слухом, подальший супровід пацієнта також рекомендовано фіксувати в епізоді за сімдесят третім пакетом. Підтвердження факту надання послуг пацієнту і звітність за даними послугами відбувається наступним чином. Факт надання послуг учасникам експериментального проєкту підтверджується через дані, які реєструються в електронній системі охорони здоров'я, тобто в межах відкритого епізоду А дев'яносто вісім підтримання здоров'я профілактика повинні бути створені електронно-медичні записи, які підтверджують будь-яку взаємодію медичного працівника з пацієнтом, чи це консультування, обстеження, діагностика, надання психологічної підтримки або реабілітаційної допомоги. На кожне звернення або виїзд до пацієнта реєструється в системі відповідна взаємодія. Для отримання оплати за надані послуги за пакетом номер сімдесят три необхідно подавати ай ді епізоду, тобто ідентифікатор епізоду, саме епізоду А дев'яносто вісім підтримання здоров'я та профілактика, у спеціально розроблену Національною службою здоров'я України форму, яка називається «Щомісячний звіт. Розширені послуги з первинної медичної допомоги». Звіт формується у сервісі звітності електронної системи охорони здоров'я. Перехід у систему звітності відбувається за окремим посиланням. Також Національна служба здоров'я України дає інструкцію щодо заповнення даного звіту. Термін подання звіту до чотирнадцятого числа місяця, що настає після звітного періоду. Для заповнення звіту необхідно внести ай ді епізоду для кожного пацієнта, який отримав послугу в закладі. Отже, ми розглянули особливості роботи за новим експериментальним пакетом медичних послуг, пакет номер сімдесят три. Дякую за увагу!